Вхід в їдальню першої школи. На цьому місці були умивальники. Сюди ми здавали посуд. Це маленький зал їдальні. Тут був пункт прийому посуду. Це маленький зал. Саме ось на цьому місці нам розливали молоко. Йдемо в великий зал. Бачимо ось оце о. Це кухня. Це кухня. З цього місця нам видавали їжу. О. Тут нам видавали їжу. І ось оце о зал. О. От таке от тут. Це вихід на вулицю. Ось, а то зараз ми зайдемо на кухню. Один зал, інший зал. Ось оце о кухня. Отут була плита. Тут варилося їсти.
Тут був величезний електрощиток, електрощитова. О, це видно великий зал, звідки на нас дивилися кухарі їдальні. О, от іще один щиток. Повністю розібраний. Ось така була, так, верніше, те, що залишилося від шкільної їдальні. О. Як ми бачимо, металеві речі, всі, які залишилися, повністю готуються до демонтажу невідомими особами. Да-да-да. Да, я тут зйомку роблю.